Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди на вихідні двадцять восьме двадцять дев'яте червня.
Ці вихідні, двадцять восьме та двадцять дев'яте червня, принесуть в Україну свіжу погоду з поривчастим вітром та періодичними дощами. Готуйтеся до мінливості, адже сонце чергуватиметься з опадами. Вітер буде відчутним, по всій країні очікується північно-західний вітер, місцями його пориви сягатимуть п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Будьте обережні, особливо якщо плануєте активний відпочинок на природі. Де очікувати дощі? У суботу двадцять восьмого червня грозові дощі пройдуть у східних, південних, подекуди центральних та північних областях України. Західна Україна в суботу матиме приємну суху погоду. У неділю, двадцять дев'ятого червня, по всій території країни можливі локальні періодичні дощі, проте, як зазначають синоптики, сонця теж буде багато, тому погода буде мінливою. Температурний режим. Загалом температура повітря буде стриманою. Вдень очікується двадцять один — двадцять п'ять градусів. Трохи тепліше буде в суботу на півдні та сході, де стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти п'яти — двадцяти восьми градусів. Прогноз для Києва. Мешканцям та гостям столиці варто підготуватися до сильного північно-західного вітру. Температура повітря у Києві у суботу та неділю становитиме плюс двадцять — двадцять два градуси. Місцями очікується невеликий дощ, який чергуватиметься із сонячними проясненнями. Незважаючи на вітряну та не надто теплу погоду, вихідні – чудовий час, щоб провести його на свіжому повітрі. Бережіть себе та будьте здорові!